Вітаю всіх, друзі! Ну що ж, ось і закінчилися терміни для подання декларації про майновий стан і доходи, який тривав із 1 січня по 2 травня 2023 року. І в зв'язку з цим полетіли, так би мовити, перші ластівки. Друзі, я звернула увагу, що у платників ще звітний як звітний документ, а коли мова йде про уточнюючі, то взагалі виникають якісь складнощі. Тому давайте для вас запишу сьогодні таке відео, відео-шпаргалка. Можливо, воно вам знадобиться, але якщо ні, просто буде у вашій копілці. Я приготувала для вас декілька прикладів, тому давайте зараз їх розберемо. Отож, приступимо, як подати декларацію про майновий стан і доходу, уточнюючи для платників, які перебувають на загальній системі оподаткування. Отож, поїхали. Я зайшла в електронний кабінет і йду у ведення звітності. А тепер, друзі, давайте нагадаємо один одному, коли подається уточнюючий звіт. Тобто з 1 січня по 2 травня в нас йшов звітний документ або новий звітний документ. Все, що розпочинається із 3 травня, вже йде уточнюючий звіт. Виключенням становлять лише ті випадки, якщо навіть у нас вже і 3 травня, і хоч і 10 грудня, але ви звітний документ не подавали, тому у вас буде йти звітний документ, навіть якщо терміни закінчилися, тому що є про який уточнюючий йдеться, якщо ви не подавали звітний документ. Я це так детально розповідаю, тому що бачила і в коментарях люди пишуть, і взагалі на практиці таке зустрічаю, що платник намагається подати уточнюючий звіт, тому що період уже подання закінчився, але немає в наявності звітного. Тому, друзі, уточнюючий звіт подається лише на звітний документ після терміну його подання. А тепер давайте розглянемо наш приклад. Я заходжу ось в електронному кабінеті, є в мене такий додаточок, вірніше декларація, такий пакет із додатками. І що ми сьогодні будемо розбирати? Ось дивіться, друзі. Припустімо, ви подали звітний документ, але виявили там помилку, чи то податкова позвонила, чи ви самі її у себе знайшли, і вам потрібно подати уточнюючі. Ось, наприклад, був такий випадок сьогодні, що платник заповнив декларацію про майновий стан і доходи, все вірно. І F2 порахував, і єдиний соціальний внесок заповнив. Але ось в головному документі, друзі, зараз я спущуся сюди нижче, не заповнив все, що нижче 12 рядка. 12 рядок, включно і все, що нижче 12 рядка. Ну, звісно ж, це критична помилка, позвонила податкова при камеральній перевірці, виявила, що звіт некоректний, попросили відправити, тому що якщо його не подати уточнюючи, він буде вважатися неподаним, тому що його поставлять до відома. І що потрібно зробити платнику? Значить, в такому випадку, дивіться, є два варіанти. Перший варіант. Якщо ви Ось, додаток по ЄСВ заповнили вірно. Бачите, ось як у мене заповнений вірно додаток звітний по ЄСВ. Тобто період перебування з 1 січня 2022 року по 31 грудня 2022 року, ну це якщо платник перебував протягом року на загальній системі, заповнено тут вірно. І табличка, бачите, заповнена вірно. То в такому випадку додаток по ЄСВ я не буду включати в свій пакет. Тобто головний документ плюс F2 і все, більше нічого. Тому що в додатку по ЄСВ просто нічого виправляти. А якщо такий самий подам, знову ж таки зверху, він може навіть задвоїть. Тому я навіть не буду його включати в пакет, а отож в мене буде лише один додаток. Але, друзі, якщо у вас, припустімо, додаток по ЄСВ заповнений також невірно, ви тут вказали неправильний звітний період, або якщо не було у вас доходу, написали тут нулі, ось так нулі, і ваш документ пройшов, в такому випадку вам потрібно подати і з додатком по ЄСВ пакет, тому що сам додаток по ЄСВ поданий невірно. Якщо у вас не було доходу, в обов'язковому порядку вам потрібно поставити базу нарахування, мінімальну заробітну плату, вказати 22%, поставити тут 0. Так само ми тут проділаємо і в цьому рядочку 6500, 0, 22 і 0. Ось так буде, друзі, ось правильно заповнені рядки, якщо не було доходу. А якщо ви поставите кругом нулі, звичайно, вам потрібно переробити цей документ, цей додаток на правильний. Тому, якщо ЄСВ вірний, ми не включаємо в пакет. Якщо ЄСВ невірний, включаємо, виправляємо і подаємо в пакеті разом в уточнюючому звіті. Тепер, друзі, ось був у мене, припустімо, зараз відкрию ще F2. Ось така загальна сума за рік. Я вибила чек по РРО 750 тисяч. Порахувала всі придбані товари, інші витрати, і вийшло у мене чистого доходу 80 тисяч 100 гривень. Ну, так, припустімо, для прикладу. Далі тут порахувала 18% від цієї суми податку і 1,5% військового збору, теж від цієї суми. Ну і, звичайно ж, я розбила на 12 місяців ЄСВ. Але, друзі, дивіться, так сталося, що я пізно кинулася і не звернула увагу на те, що на мій рахунок на ФОПа, не власний рахунок, а на рахунок ФОПа зайшли кошти. А ці кошти, які зайшли на рахунок ФОПа, я повинна була включити разом із чеком від РРО сюди в суму одержаного доходу. І далі вже від цієї суми вираховувати всі витрати і податки. Та так сталося, що я своєчасно не замітила і тепер мушу подавати уточнюючий звіт, тому що податкова на сьогоднішній день має доступ до всіх рахунків всіх платників.
Такий взаємообмін. Я не можу так ризикувати, тому що дуже великі штрафи, тому я подам лучше добровільно уточнюючий звіт. І не буду перевіряти, чи знайде податкова ці кошти, чи ні. Отож, друзі, незважаючи на те, що у мене тут нібито все вірно пораховано, і в головному документі все вірно пораховано, я закриваю це і буду створювати уточнюючий звіт. Друзі, в тому самому періоді, в рік 22, я натискаю «Створити», обираю потрібну мені декларацію, ту саму декларацію про майновий стан і доходи. Тепер я міняю стан документа із звітного на уточнюючий, відмічаю F2 і, друзі, я відмічаю ЄСВ, тому що в мене збільшилася сума. І, звичайно ж, всі податки збільшилися. Тому і F2 мені потрібен, і ЄСВ, тому що коригуються суми. Натискаю, друзі, «Створити». І починаю заповнювати. Але він в мене вже створений, друзі, і я йду в F2. Давайте тепер розглянемо. Уточнююча, звітний податковий період 22, звітний податковий період, що уточнюється, 22. Спускаюсь нижче. Ну, вид економічної діяльності, код економічної діяльності. І ось ця сума, яка одержалася в мене протягом 2022 року. Тобто тут уже і чек по РРО, і те, що впало мені на розрахунковий рахунок. Далі я порахувала податки, ще виявилося, що я там не написала витрати на оплату праці, інші витрати, і в кінцевий результат сума чистого податкового доходу вийшла у мене 98 тисяч 25 гривень. Тепер, друзі, я від цієї суми чистого одержаного доходу перераховую в 1.1 іде ПДФО 18%, далі 1.5 також це 18%, це 17 тисяч 644 гривні 50 копійок. Це, бачите, в третьому розділі зобов'язання з податку на доходи з фізичних осіб. Ось вони, бачите, ось. А нижче розділі, в цьому ж самому розділі, розділ 3, але вже ось рядок 2, військовий збір, рядок 2, 1 і 2, 3, іде 1,5%, це військового збору від цієї суми. Тепер, друзі, давайте перейдемо в додаток по ЄСВ. Хочу наголосити дещо. Бачила в коментарях, писали люди, що коли я розповідала про те, щоб не потрапити у виборку, це коли ви подаєте звітний документ, потрібно, щоб ви поставили суму по можливості не менше, ніж 78 тисяч 600 гривень. Тобто це мінімальна заробітна плата за 12 місяців. Тобто все, що вище 78 600 плюс, ставте, ну, так, як ви ведете бухгалтерію. Але якщо ви поставите менше, Ну, тоді я не знаю, чи будуть зважати на те, що військовий стан, чи не будуть. Ну, минулі роки завжди платники попадають в табличку. Робиться сріз і попадаються, потім обзванюються платники, штрафуються або просять їх просто подати новий звітний або уточнюючий документ. Тому був такий деякий в мене шквал емоцій у декого, що як це так, що я радила розбивати тут в додатку по ЄСВ суму менше місяць у місяць. Тобто, якщо доходу було у нас, наприклад, не 6500, а менше мінімальної, то потрібно ставити тут 3 тисячі, а ось тут нижче, якщо в місяць було більше доходу, ставить 10 тисяч. Друзі, це абсолютно невірно, це хибна думка і хибне правило. Можете перейти на сайти податкової і подивіться, там є приклади для зразку. Там є пояснення до того, як заповнювати додаток по ЄСВ. Там чітко сказано, проте я навіть комусь у коментарях кинула ссылочку туди, щоб можна було перейти і пересвідчитися в тому, що від суми чистого доходу розбивається на 12 місяців равномірними частинами. Але, друзі, якщо не може, щоб було менше мінімалки. От якщо ви поставите тут у вас, припустімо, буде 3 тисячі, а ось тут у нас буде 9 тисяч. При камеральній перевірці ось тут на ці 3 тисячі буде бити червоним у податковій. Розумієте? І у вас головне, щоб в кінці ось за ці 12 місяців вийшла ось ця сума. Сума із F2, бачите, 98 025. І податковій, по великому рахунку, геть все одно, куди ви, в який місяць впишете їх, тому що головне – це ось ця кінцева сума до сплати, і щоб не стояло менше, ніж мінімальна. Мінімальна у нас була з 1 січня по вересень це 6500, і жовтня по грудень це 6700. Можете на ці роз'яснення, будь ласочка, я ж кажу, десь писали в коментарях, я навіть кидала ссылку. Ну, а там поступайте, як вважаєте за потрібним. Отож, друзі, я розкидала на 12 місяців, тому що в мене не 78 600, а 98 тисяч, і тут мені вистачає з головою. Бачите, що в кожному місяці вийшло більше, ніж мінімальна заробітна плата. І до сплати у мене, бачите, виходить ось така сума. Тепер, друзі, я йду в головний документ і починаємо також згори. Уточнюючи 2022, це звітний період. Звітний період, що уточнюється 2022, реєстраційний номер документа, який уточняється. Бачите, 221. Що це за цифри? Це я поставила просто цифри, але, друзі, насправді, ось я повернуся, щоб вам показати. Ось бачите, в мене є, це я взяла в платника для зразочку, щоб вам показати. Є реєстраційний номер документа.
Ось, друзі, де можна його побачити? Це реєстраційний номер документа. Тобто це номер звітного документа, який ми будемо уточняти. Де я його можу побачити? Бачите, є квитанція номер 2. І ось відповідь, ось номер 2 фінальна. І ось натискаємо на це око, перегляд. Можна і скачати PDF, ну воно зараз нам ні до чого. Перегляд. Натискаю, і ось, друзі, бачите, в квитанції номер 2 ось реєстраційний номер. І ось ми його, хочу виділити, копіюємо, ось так акуратненько натискаємо Ctrl-C. І ось сюди, друзі, тут я закрию, зайду у ведення звітності, ось свою уточнюючу. І ось сюди, бачите, реєстраційний номер документу, який уточнюється. Ctrl-V, я його вставляю. А, тут крокодилозябли. Перепишете руками той номер і впишете сюди. Я тут поки що поставлю дві одиниці. Ну, ви зрозуміли, звідки він береться. Так, друзі, тепер спускаємося нижче. Обов'язково не забуваємо, в уточнюючий документ має бути заповнений все до кожного рядка, тому що буде критична помилка, він просто не пройде. Не ігноруємо нічого і спускаємося нижче. Далі, друзі, резидент, відмітка, підприємець, відмітка, відомості про суми нарахованого доходу. Якщо в мене пакет включає в себе ЄСВ, а він у мене включає, тому що в мене сума змінилася, вона збільшується, звичайно, ставлю тут відмітку. І йду нижче, друзі, табличка. Рядок 10-11, чистий оподаткований дохід. Це, друзі, ми, я нагадую, розглядаємо загальну систему. Ставимо із F2 сума чистого доходу, ось вона, сума доходу. Далі, що підлягає самостійно сплати фізичній особі, податок на фізичній особі і військовий збір. Це ми порахували і переписали також із F2. Ось воно, друзі. Я повернуся на всякий випадок. Сюди, ось. Бачите, ось військовий збір, ой, ось ПДФО і ось військовий збір. І звідси я переписую просто в головний документ і вставляю військовий, подоходний і військовий. А тепер, друзі, із 10-11 я переношу в рядок 10, тому що, звичайно, кабінет раніше бив, але після оновлення автоматом не завжди б'є. Тому якщо він не кинув сюди автоматом, то, будь ласка, ви проставте сюди вручну. Сума доходів, це все переписую з рядок 10-11, подоходний і військовий. Друзі, я вважаю, тут потрібно поставити нулі, тому що, щоб не виникало зайвих запитань. Так, якщо не поставила, нічого там немає страшного, тому що 0 є 0, але я проставляю. Тепер, друзі, спускаємося нижче. Загальна сума річного доходу, рядок 12, моя загальна сума.
Йдуть податкові зобов'язання на доходи з фізичних осіб та військового збору. Ось, друзі, рядок 13, я пишу знову ж таки подоходний. Рядок 14 і 15, я вважаю, потрібно ставити нулю, тому що це означає, що в мене немає додатку по МПЗ. Ну, можете не ставити, кому це сильно так принципово, але я вважаю, потрібно поставити. Спускаюсь нижче, друзі. Розрахунок з бюджетом на доходи фізичних осіб, знову ж таки, подоходний. Це вже, бачите, це зобов'язання, а це в нас те саме, але вже розрахунок з бюджетом. Бачите, той самий подоходний 17 тисяч, бачите, 644,50. І нижче спускаюсь рядок 21, розрахунок з бюджетом з військового збору. Тут ось наш військовий збір, а це, друзі, 22 рядок з єдиного соціального внеску, ну, тобто з пенсійного. Пам'ятаєте, да, ось звідки ця сума, я не полінуюсь, перейду сюди, щоб все було зрозуміло. Ось вона, друзі. Ось ця сума, яку я мушу сплатити 22% із моєї річної суми доходу, чистого доходу. Так, головний документ повертаюся, тому що це ще не все, друзі. Так, зобов'язання ми всі вписали. А тепер починається саме цікаве. Оскільки в мене уточнюючий звіт, я мушу ще заповнювати розділ 6. Бачите, розрахунок податкових зобов'язань у зв'язку із виправленням самостійно виявлених помилок у попередніх звітних періодах. Друзі, рядок 22. Дивимося уважно. Що я сюди заповнюю? Звісно, ви вже всі самі зрозуміли, це мої податки, єдиний соціальний внесок, податки на доходи з фізичних осіб і військовий збір із попереднього звіту, ось із того, що я уточнюю, той, що пройшов, і ми тільки що бачили його попереднім. Рядок 24. Уточнені суми, друзі. Тобто тут я проставляю єдиний соціальний внесок, подоходний і військовий. Бачите? Ось уже із моїх виправлених звітів. Бачите, ось я переписую сюди. А тепер, друзі, я у рядок 25.1, розрахунок у зв'язку з виправленням помилки, я тут рахую різницю. Тобто, бачите, я від уточненої суми відняла попередню суму, і в мене йде до збільшення. До збільшення йде ЄСВ, до збільшення в мене йде ПДФО і до збільшення йде військовий збір. А тепер, друзі, зменшення, бачите, у мене немає. Це тут би я заповнювала, якби у мене була ця сума більша, ніж уточнена, тоді пішло до зменшення. Але сьогодні ми розглядаємо збільшення, тому що це складніше. Різницю я показала, ось порахувала, відняла від уточненого, відняла попередні наші цифри. І тепер маю в 26 рядку порахувати 3% це штрафу. 3%. Якби у нас йшло до зменшення, бачите, у нас не було б штрафу, а оскільки йде збільшення суми, яка підлягає сплаті до бюджету, то, звичайно, ми рахуємо самостійно 3% від цієї суми. Тобто, бачите, від ПДФО ми рахуємо і від військового збору. Ось порахували. Тепер, друзі, пені немає. 0, 0, 0. Все. Давайте звернемо увагу щодо, ось, бачите, восьмого розділу. Відомості про власне рухоме, нерухоме майно або майно, яке передається в оренду. Ну, друзі, ну це таке спірне запитання, я би так мовила, нічого тут такого немає, якщо ви його заповните або не заповните. Ну, звичайно, якщо мова йдеться про магазин, так, якщо ми на загальній системі, у нас якийсь магазин, то, звісно ж, я бажано сюди впишу своє це майно, тобто це вкажу цей магазин. Все інше, там машина, чи квартира, чи будинок, ну воно не є обов'язковим. Ну, якщо у вас сумління хоче, щоб ви заповнили все, то, будь ласка, заповнюйте, додавайте рядочки нижче і заповнюйте все своє майно. Ну, для початку я просто радила б вам лише показати свій об'єкт оподаткування, тобто скуда ви отримали цей дохід, оце б я вказала тут. Але я не буду тут придумувати, я вважаю, що це не потрібно, там і магазини, всі знають і місце знаходження, і рік набуття, я впевнена, що ви впишете все самі. Тепер, друзі, спускаємося до додатків наших. ЄСВ 1 ставлю відміточку і F2 ставлю відміточку, тому що мій пакет містить ці два додатки. Друзі, обов'язково не забувайте ставити ці хрестики, тому що при камеральній перевірці це дуже як принципово, повірте, будете перездавати ці уточнюючі навіть із цього хрестика. Тому не забувайте, ще раз наголошую. Друзі, давайте ще раз проговоримо наостанок. ЄСВ, коли ми включаємо в пакет, якщо виправляємо будь-яку дрібницю, чи період перебування на загальній системі, чи там нулі відсутні або наявні. Тобто будь-яка дрібниця, яку ми повинні виправити, тоді ми включаємо ЄСВ в пакет і подаємо головний документ F2 плюс ЄСВ 1. Якщо наш додаток по ЄСВ заповнений абсолютно вірно, тобто жодного немає на що там нарікати, що там виправляти, ми його в пакет не включаємо. В такому випадку просто буде головний документ плюс F2. Ну все, друзі, все, що нагадала, ніби сказала. Якщо є якісь додаткові запитання, пишіть у коментарях, я постараюсь, чим зможу, я вам допоможу. Планую записати також відео, тому що вже закінчився сроки подання для єдиного податку третьої групи, також запишу, як подати уточнюючий звіт. А поки що, друзі, всім я вам дякую за увагу, всім добра, нехай щастить!